І знаєте, що проти мене? Подивіться нікнейм цей. Подивіться. Кончене. Почекайте, босік? Це не той босік, який. Ні-ні-ні, той босік не буде грати. Який топ-2 натиска чи топ-3? По рейтингу. Ховай сервер. Та й навряд чи це стрім снайпінг. Я думаю, що, блін, тут треба бути недалеким, щоб таким займатися зараз. Виглядає просто дивно і все. Я думаю, що це ігра мертва, де 20 людей на сервері грає. Не більше. Блін, яка спокуса. <laughs> Це капець, пацани. Це капець. Дочекався другого снаряду, дочекався, провіряємо. Фу, блін. Да, nice, я саме туди й стріляю. Блін, капець, мене жопа горить вже з цієї гри в моменті щось. Та в мене просто 4 підряд боя таких кончених, що просто хочеться випілитися. Засуджую. Хочеться, не знаю, що зробити. Ще довбаний дом не ламається із-за того, що я влучаю в союзника і мені доводиться ще тичку давати. Ще тичку. Ще тичку. Да? Надо, ну, позитивно налаштуватися, бо я не хочу негативити. Краще понегативлю в якусь іншу сторону, чим зараз. Що таке добро там? Туру-ту-ту-ду. Йо-моє. Я його не побачив. Ось там тип виставляється на широку. Ту-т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 у. Ура, ми хоч одну тичку дали. Nice. Nice. Капець. Який же грифон дорогий буде в цьому бою, це просто жесть. Я думаю, я сотку мінімум втрачаю. Щоб так срібло фармилось, як воно витрачається. А, в мене ще резерви начебто діють. Начебто. Здорово, Дарк. Тобі в кайф на тебе? Да, мені в кайф. Мені в кайф. Що происходить? А хто їх так світить? Є4, я теж хочу світити. Да, Е4, походу, світить. Або ТВП. Е4. Поїхали світить. Що ми? Ороном взяти відміточку не можемо, візьмемо асістом.
Так, твою. А, ладно, забить. Зводься, будь ласка, зводься. Понятно. Що ти туди-сюди, як справи, як роз'єм 3.5. Роз'єм 3.5 відсутній, справи, та по чуть-чуть. По трошечки. По чуть-чуть. Йоп, туди там виявляється, видно. До речі, по факту цей мувмент з прожимом вправо, от він дуже рідко закінчиться нормально. Тобто. Хоча, кстати, якщо я зараз фошу дам дві тички, то буде норм. Не знаю, ще встигну. На фош на подсадку заліз? Ходу дам. То що? Не поняв, хто є третій засвітив, кста. Походу фош або гріль. Фош або гріль. Стоїм, чилим. Що тут ще робити? Чилим, стоїм, втикаємо. Актор на поляку. Да, кстати, ще з закалкою, походу. 2800. Таких ми поважаємо. Не поняв, а як я раніше не засвітив це чудо. І за те, що я по-іншому виїжджав. А там пазік фуловий. Стоять. Я вже повірив трошки в себе. Там ще стоїть фуловий пазік. Ми зараз, можливо, навіть встигнемо другу зарядити. 2800, 2840 у нього. 2840. Да, я навіть не очікував, що такий бій буде. Прикиньте, виявляється те, що я проїжджав вправо, навіть не помилка була. Я вправо прожимати тут я ніколи не раджу. Краще, що можна зробити, це весь бій стояти на міду. Ти на міду якраз прострілив, все тобі всього достатньо. Кстати, непоганий бій навіть получився. 8 тисяч, 9 тисяч, йоп. Це рекорд, кстати, на цьому танку. Блін, не хватило двох тичок до десятки, прикиньте. У мене блайнди, походу, є.
І це не майстер. <laughs> Три фрага, 9 тисяч, 2000 асіста. Це не майстер, пацани, це не майстер. А знаєте чому? Тому що я давав урон з дистанції. Можна подивитися. Разом завдано шкоди з дистанції понад 300 метрів 6 тисяч. 6 тисяч я давав з дистанції. Ну, дуже непоганий бій, звісно. Актор на поляку, правда, допоміг. Але тим не менш.